Раночку, ну, нагороду за те, що ви пишете такі коментарі, дякуєте мені, такі у вас відгуки, таке тепле у нас з вами спілкування з моїми підписниками, соколики і ластівочками. Проведу такий телеміст між мною і вами. Не всі ж можуть до мене догукатися, бо багато повідомлень дуже, і запис на діагностику аж уже на 25 травня. Я вам повідповідаю на ваші запитання. Як буде цей процес? Дивіться, я зараз розкину карти. Ви задумуйте те, що ви хочете, задумайте зараз. І я під цим відео ви можете писати коментар. Ну, коментар, питання. І я постараюсь відповісти більшість. Всім не відповім, бо вас ж багато, майже 215 тисяч. Але постараюсь максимально, максимально відповісти на ваші питання. Любі питання, які вас турбують. Так, а ну, давайте, задумуйте зараз 30 секунд, що ви хочете в мене запитати. І потім вам карти будуть підсказкою. Ну, а вже, якщо запитати, то запитуйте питанням тут під відео. Постараюсь вам відповісти. Так, звісно, підписникам. Я в першу чергу дивлюсь завжди підписникам. Також вам поясню, чого я імена, ну, повторяються імена, які я дивлюся. Ось в мене виписані. Як це все проходить? Ось ваші імена, і це імена тих підписників, тих ластівочок, соколиків, які максимально часто пишуть коментарі, які часто пишуть відгуки. Через те я виписала їхні ось імена і завжди дивлюсь по їхніх іменах. Звісно, якщо хтось мені напише там таке ім'я, який, ну, він ніколи мені нічого не писав, ніколи зі мною не взаємодіє. Звісно, я дивитися по іменам не буду. Тут виписані всі ваші імена, які часто пишуть коментарі, відгуки і взаємодіють зі мною. Так що тут без обид. І так, задумайте. Так, давайте 20 секунд. Задумайте питання, тут буде відповідь. Так, задумали? І пишете тут питання, я постараюсь відповісти. Так, дивимося. <clears throat> Гарні карти випадають. Так, дивіться, всі гарні карти. <clears throat> Якщо ви задумали якесь питання, таке, що вам треба дійствувати, сильно дійствувати, 100% це питання збудеться. Бачите, ви на троні, ви маєте підґрунтя, маєте основу для того, щоб воно здійснилося. Ну, ця карта гарна, вона сама про себе каже, вона це просто з колоди, це нічого вона. Просто, бачите, ви режисер своєї долі. Як зробите <laughs> волшебною паличкою, так і буде. За вас ніхто не буде робити. Да, звісно, я можу допомогти там, порадою, діагностикою, обрядом, оберігом, але ж основне дійство – це ви.
Хто задумував на роботу? На роботу ви знайдете роботу. Щасливе число для тих, хто шукає роботу, восьмерка. По цих числах можете сміло йти, добиватися за роботу, ви її знайдете. Ну і тут кохання, звісно. Якщо ви задумали на кохання, хто одинокий, тут обов'язково, обов'язково буде пара цей рік. Ви знайдете пару, бо ви варті цього. Це в основному шостий місяць, червень. Бачите, кохання, сонячна карта. І це моя карта, бо я родилася в червні. Це мій місяць, але дату народження ви спрашуєте. Я не буду вам казати <laughs> число, бо не можна. Але я вам скажу, в який я період родилася. Цей період із 7 червня по 16 червня. В оцей період я родилась, ну число казати не буду. Це моя карта. Так, ви дійствуйте. В любе, якщо ви думаєте аналізи здавати, йти в лікарню, давайте, дивіться, який тут дрин є. Я вас волшебним <laughs> пенделем підганяю, давайте біжіть, робіть, творіть, все у вас вийде. Якщо ви там з кимось не можете договоритися, тут вам така підсказка. Надо действовать умеренно, умеренно, не наїжджати на людину, а умеренно. Тоді людина піде на вашу сторону. З вашим браком все буде добре, все буде класно. Тут ви бачите брак, це карта брака. Заміжжя. Ну, може, хто і по цій карті вийде заміж цей рік, я вам цього бажаю. І ось карта гарна роботи. Знайдете роботу. Якщо хочете якесь продвіження по службі, також знайдете. І взагалі все, що зв'язано з ремеслом, у вас буде получатися на 100%. Тепер пишіть мені питання. Ну, я для вас таку нагороду зроблю, для своїх підписників. Я вам повідповідаю, що ви хочете знати. Я вас обіймаю.